Всім привіт-привіт! Де я сиджу? Я сиджу на лавочці під яблунькою. Гарна погода, тепленько, правда, трошки такий зимненький вітерець подуває, але ж дивився прогноз, що далі вже на найближчий тиждень будуть дощі. <clears throat> Кисло, мокро, вже так не посиджу. Роботи таку, ай ну і ту роботу. Маю настрій вам почати розказувати історію про одного мого знайомого. Хочу сказати, як це часто <clears throat> при фільмах говориться, що ця історія знята на основі правдивої історії, а збіги з якимись там учасниками тої історії випадкові. Оце так само я й вам хочу сказати за цю історію теж. <clears throat> Цю історію я назву "Міньор". І буде кільканадцять серій тієї історії. <clears throat> Розкажу вам про цікаву людину, мого хорошого знайомого. <clears throat> А що це таке? От. Значить, почну я з того, що знав я того чоловіка, точніше знаю я того чоловіка <clears throat> давненько, десь з 2000-х років приблизно. Він тут недалеко, так і відносно недалеко проживає, можна сказати, в сусідньому селі. От. Ну, чоловік <clears throat> сам як людина, класний мужик. Словний, чесний, не брехло, не тріпло. Не часто такі люди попадаються. На жаль, ну, я з ним справи мав які. Значить, він копач. Ну, тобто, знаєте, копає з металодетектором. Вот. І я в нього викуповлював речі, які мене цікавили. Ну, все, в основному, що зв'язане з сільським господарством. Всякі там кінні підкови, стремена, металеві деталі упряжі кінної. Ну, таке, що там попадало, що мене цікавило. Ще накачай більше. Ну, ладно, хватить, кинь, воно на сонці хай лежить. От, цього. І, значить, ну і так час від часу ми дзвонювалися, заїжджав до нього. Цікаво з ним було поговорити, доволі розумна людина. Хоча, ну, то пізніше я ще все вам розкажу, уточню. Думаю, що ту людину багато хто знає з мого краю, особливо хто з тематики пошуківців. Ну, але це така ситуація. Я розкажу, як є. Ну, так час від часу я до нього заїжджав, коли там дзвонювалися, були якісь потреби. І от одного разу Біля його двору побачив мене мій знайомий, а земляк того міньора. Десь там пізніше перепиняє мене, каже: "Слухай, ти які справи маєш з міньором?" Я кажу: "Там є там в мене деякі діла, а що таке?" "Та ти що, — каже, — не знаєш, він страшна людина". Кажу: "Чим він страшна людина? Знаю його вже десятки років. Прекрасна людина". "Та ти що, не знаєш, тут, — каже, — в селі його односельці з ним стараються тільки тако: привіт, здоров, бувай, папа. Боже борони, щось десь до нього криве сказати". Кажу: "Як то криве?" "Ну там він був щось з якимось там односельцем щось там поспорив, так він йому гранату в форточку кинув раненьку. Каже, добре, що не зірвалася, певне, просто хотів налякати". Ну, знаєте, трошки такий якийсь перелячок. Перелячок. Ну, не перелячок, але таке, знаєте. Ну, якось на слідучу зустріч зустрічаюся з тим чоловіком, з тим міньором. Та якось так мені муліє так легенько. Ну, я до нього на ви, він старший за мене. Кажу: "Слухайте, а що то в селі ото розказують, що ви якусь там гранату кинули комусь в вікно, що хотіли, — кажу, — когось налякати, щось він вам погане зробив?" Вот. Та він каже: "Та ні, — каже, — то, сука, взрыватель від сирів". І бачу, що говорить він, ну, сука, то я вже від себе доложив, бо він абсолютно не матюкався. Я не знаю, якої він віри, не віри, але матюків ніколи ні одного від нього не чув. От, каже, взрыватель від сирів. І то так дивлюся на нього, що він не жартує, він говорить серйозно, понімаєте? Та я мовчу, мовчу, кажу: То за що ви йому такого гостинця?" Ех, закинули. Виявляється така ситуація. Той чоловік, наскільки я знаю, відколи я його знаю, він жив з того, чого кажу, жив, він ще, слава Богу, живий, наскільки я знаю, ну, але зараз того не живе. Ну, він жив з того, що при хорошій погоді, ну, тобто, коли земля не замерзла і там не капає дощ, ні сніг, він їздив, копав з металодетектором металолом, ну і заготовляв його доволі прилічні кількості. От, цього. Але, Шарик, що буде? Але там такий нюанс получався з тим металоломом. Металолом в нього був непростий. Це були Коротше, металолом був такий, що його на черметі не хотіли приймати. І, ну, коли знали, сам цей міньор його не міг здати, в нього просто не приймали його, ні за які гроші, понімаєте? І він такий хитрий спосіб. Він знайшов чоловічка простого, і якби той чоловічок здавав той металолом. І все проходило. І цей чоловічок його обманув на грошах. Міньор про то взнав і вирішив йому так його провчити. Ну, граната не взірвалася, цього разу не зірвалася. Я серйозно говорю, не жартую. Ну, напевне, що чоловік аналізи бистренько здав. <laughs> От. Я собі так думаю. Історій про того чоловіка буде ще багато. Дивіться далі, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Пишіть, може, хто того чоловіка впізнає по моїй розмові, а не впізнає, то дивіться далі. Дуже цікава людина. Пригодів про нього я чув багато, в деяких брав участь сам. Так що буде ще продовження, і думаю, що буде далеко не одна серія. Всього вам хорошого, миру, здоров'я і не обманюйте нікого, то може граната прилетіти в вікно. <laughs>